Ловити буду в районі North East 79-ї. По приманкам. Ну, саме робоче тут це Z-Man. Чомусь Z-Man в темних кольорах. Нитка, напевно, одиничка PE. Флюр може бути від 0,23, напевно, до 0,5 мм. Фух. Повна штиляка. В принципі, має бути досить прикольно для форелі. Якщо буде течія, то постараюся обловити ті локації. А якщо без течії, то просто собі стану на своєму маркері. Де він там? Все, я не бачу. Ось зелений. Ось десь там, де той зелений. Так що подивимося, що буде. Так, в принципі, я вже на локації цій. Повний штиль. В принципі, прикольно. І зараз буде перший закид. Ось така коробка з приманками. Самий робочий чомусь оцей колір. Чому саме? Не знаю. Але він найкраще працює в цій локації. Зараз. Може, тут є вже змонтовано. Змонтовано я не бачу. Як то так? Що нема змонтованої. Так, ось дістанемо з іншого місця. Ось є. Коротше, ось приманка земановська. Ось така прикольна джига земановська також. Так. Класичний монтаж. Все. Велика застібка з запасом. Так, все ховаємо. Все ховаємо, все закриваємо. І робимо перший закид. Думаю, навіть буде перша риба з першого закиду.
Проводка така досить активна. Так. В принципі, навіть прикольно, що нічого нема. Так, з першого забрусу нічого нема. Трішки змістимося ближче до фарватера, тому що ось там, де йдуть маркери, ось маркерні стовпи. Ось там іде типу фарватер, там глибина десь до 4 метрів. А тут від метра до, напевно, до 2. Тобто реально не глибоко. Можна сказати, як пупочок. Нічого. Тільки що була перша покльовка. Спробуємо ще раз в ту ж саму локацію кинути.
Є. Є. Є перша форель, можливо, навіть хороша. О, хороша. Хороша форель. Ох, кабаночка. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Заспокійся. Короче, у форелі є обмеження по розміру, яку можна брати. Це від 15 до 19 інчів. Тобто дюймів. Зараз приміряю. Тихо, тихо, тихо. В каяку зробив собі таку лінійку. На ніс просто. Так, ну ця 15, ну майже 16. 16. Поки відпускаємо, я думаю, піймаємо більше. Так, трішки треба розвернути каяк, бо віднесло. Є течія, в принципі. Так, знову закид. Так, клювання було десь з тої сторони. Ловля чимось схожа на легке підтвічування, наче як підтвічування силікону. Покльовка якась дуже легенька. Все виходило. Риба виходила. Якась риба виходила. Ну давай. Ще раз. Є. Але це маленька, це якась. Раз вона вийшла на глісер, то це невелика форель. Чекай.
Земен хороша резина, що скільки б вона її не гризла, з резиною майже нічого не відбувається. Так, закид. Ух ти, яка ж хороша покльовка була. Прогавив. Була хороша покльовка. Є. Маленька. Так. Мабуть, трішки більше. Була покльовка на паузі. Підбирає на падіння. Так, знову віднесло, знову треба переміститися. Трішки перемістилися. І на горизонті, здається, з'явився теж якийсь рибацький човен.
Так, покльовка. Та ну, щось. Це навіть не серйозно. Добре, що відпала сама. Так. І назад у воду. Є. Цікавіше, але теж маленьке. Щось не зрозуміло, де велика. Так воно виглядає. Дуже смачна риба. Особливо, якщо її профілерувати і потім запекти в аерогрилі. Сука. Блять, і то я рибу піймав. Так що ну, тільки подаєш приманку в ту локацію, де є риба, відразу починається жадне клювання. Ось, але це мала все. Мала більш так підбиває приманку, б'є, а велика відразу класно клює. Ну, давай, давай, давай. Є. Вискочила. Палка в тесті 6-18 грам. Цього з головою достатньо для такої рибалки. Можна навіть там брати з тестом до 12 грам. Але прикольніше, коли в спінінга буде швидкий стрій.
Щоб типу не провалювалось на анімації. Ну, а з іншої сторони тут взагалі на все похер. Який спінінг, хоч бери да арматурою лови. Ця форель якось любить сидіти в траві. От є там на дні така травичка, і вона тусить саме в цій траві. Риба клює, ну, напевно, на кожному забросі. Чомусь саме в цій локації така велика її концентрація цієї форелі. Ось. Ось і заміну прийшов кінець. Це, напевно, робота такої рибки, як Lizard Fish. Показник того, що не треба опускати на дно, класти. Так, це щось новеньке. Пробуємо щось новеньке. Я замінив приманку, нема покльовки.
Замінив приманку, нема покльовок. Міняємо назад. Присутня течія і легкий вітер і відносить в сторону берега. Получається, якось трішки зійшов з локації, де риба, і нема контакту. Треба знову переміститися. Просто риба за рибою. От це щось було хороше. Ні, це маленьке. О, це вчепилось прямо. Це краще. Але теж маленьке.
І відразу риба.